Sebto презентує.
У англомовному сегменті соцмереж існує цілий пласт приколів про власників аерогрилів. Я постійно бачу ці відео. Наприклад, де власники аерогрилів ходять від будинку до будинку, наче місіонери, тримаючи в руках біля серця маленьку інструкцію до свого аерогриля і запрошуючи всіх поговорити про нього. Або інші, там, де власники цих же аерогрилів після простого питання «М, на що це в тебе в кухні аерогриль?» перетворюються ніби на вампірів, ніби на вовкулаків, пересилюючи себе не говорити знову і знову. Але повторюють: так, це аерогриль. Давай я розкажу тобі, що в ньому можна робити. І це відбувається постійно. Найцікавіше, що буквально зо п'ять років тому об'єктами цих самих жартів були власники не аерогрилів, а мультипечей, тих самих мультиварок, які були популярні трошки раніше. І я впевнена, якби наприкінці дев'ятнадцятого століття, коли почали отримувати перші патенти на електричні духові шафи, існували б соцмережі, то такі приколи існували і про власників перших духовок. Тож, привіт, я Настя, фудблогерка, і сьогодні ми будемо розбиратися аерогриль, мультиварка чи духовка, що вам насправді треба додому. Поїхали! Але перш за все я маю тут сказати невеличке застереження. Починаючи з цього випуску, з цього сезону, я записую подкасти вдома, тому раптом ви почуєте десь на фоні скрипіння, скриготіння, нявкання, муркання або звуки голуба. А ви зрозумієте, що таке звуки голуба, коли ви їх почуєте. Це нічого страшного не коїться. Це моя кішка Ванілька передає вам привіт. Весь цей випуск будуватиметься на моєму власному досвіді, тому що, по-перше, у мене є всі ці технічні прилади. У мене є духовка, у мене є мультиварка і у мене є аерогриль. І це не те, щоб я просто їх купила і почала їх тестувати. Духова шафа в моєму житті була постійно, з самого народження. Мені здається, я ще в школу не ходила, а уже бабуся мене навчила, як випікати сирник у духовці газовій, яку ще якось треба було підпалити. Де була вся ця техніка безпеки, я не розумію. По-друге, років одинадцять у моєму житті є мультиварка. Оця закрита, з тиском, з кришкою, все як треба. І останні роки три чи чотири у мене є аерогриль. Тому буду розповідати вам сьогодні, що, де і як я готую, чим би я могла пожертвувати у цій побутовій рутині, і сподіваюся, що до кінця цього випуска ви приблизно визначитеся, що саме вам треба вдома.
Але почнемо ми з принципів роботи, тому що це дуже багато в чому буде визначати, що саме вам знадобиться вдома. Духова шафа, електрична чи газова. Це достатньо великий, але закритий простір, нагрівальний елемент, і можуть бути решітки, може бути деко. Найчастіше духовку рекомендують використовувати, коли вона вже повністю нагрілася, тому що час нагрівання буде достатньо великим, і якщо ви поставите продукт у холодну духовку, він там просто стоятиме і стікатиме зайві двадцять-тридцять хвилин, поки духовка не отримає свою необхідну температуру. І весь цей час ваш кулінарний процес буде порушений. Але, звісно, є і винятки, і про них ми поговоримо пізніше. Мультиварка. Так само закритий простір, нагрівальний елемент, але нюанс в тому, що це невелика закрита ємність. Фактично, це каструля, під якою є прямий нагрівальний елемент, але тепло більш-менш рівномірно розподіляється по всій чаші каструлі, а ще її можна закрити і використовувати під тиском, що дуже допомагає у швидкому готуванні якогось м'яса або дуже-дуже жорстких овочів. Ну і аерогриль. Невеликий закритий простір, нагрівальний елемент, але його головна фішка в тому, що конвекція в ньому дуже-дуже сильна. Фактично ваш продукт готується тому, що гаряче повітря дуже швидко і дуже активно ганяється по всьому об'єму аерогриля. Це як дуже маленька духовка із дуже активною конвекцією, і їй не треба час на нагрівання, тому що це нагрівання відбувається буквально за лічені хвилини. І тут я маю лишити все ж таки один дисклеймер. Насправді, в усьому можна готувати усе. Що в духовці, що в мультиварці, що в аерогрилі ви зможете приготувати один той самий продукт. Просто залежно від ваших навичок, продукту і бажаного результату, це буде відрізнятися по часу і по тому, скільки зусиль ви на це витратите. Все. З загальною інформацією і дисклеймерами завершено, і ми починаємо розбиратися окремо із кожним девайсом для вашої кухні. Ну що, починаємо з духовки? Як на мене, це універсальна штука, але вона має кілька, як на мене, найважливіших мінусів. По-перше, духовка дуже довго нагрівається. Дуже довго порівняно з іншими штуками, порівняно з тим же аерогрилем або звичайною сковорідкою. І через те, що вона довго нагрівається, вона найбільше витрачає І, на жаль, найбільше втрачає енергії. А якщо це ще й газова духовка, то треба бути дуже акуратним, щоб ваші продукти не згоріли, тому що газ значно складніше регулювати за температурою, ніж ту саму електрику. Все моє дитинство у мене була газова духовка, і коли я випікала якісь продукти у бабусі вдома, вона мене навчила головному лайфхаку із газовою духовкою – ставити миску з водою під випічкою. По-перше, якщо у вас газова духовка, то логічно, що нагрівальний елемент у вас буде знаходитися знизу, а отже і вся температура буде йти знизу. Тому, якщо ви ставите миску з водою, то пара, яка першою утворюється, логічно, бо миска стоїть нижче, вона буде підніматися і рівномірно прогрівати той продукт, який ви випікаєте. І друге, я вже давненько печу хліб і знаю, що вологе середовище допомагає не утворювати на хлібові шкірочку завчасно. Якщо у вашій духовці буде достатній рівень вологи, якщо там, наприклад, буде велика миска з водою і ця пара постійно циркулюватиме в духовці, це значить, що ваш хліб матиме більше часу для того, щоб піднятися і розкритися до того, як його шкірочка зверху затвердішає. А потім ви в будь-який момент можете забрати цю воду, і хліб уже буде допікатися і набиратися необхідної шкориночки. Ну і власне, для чого мені духовка? По-перше, це та сама випічка, тому що випічку великого розміру із необхідною скоринкою в нічому іншому я більше не зроблю. По-друге, це крупне м'ясо, яке буде м'яким всередині і гарно припеченим ззовні. Якщо я хочу добитися такого результату, то я буду використовувати саме духовку. Ну і ще одне важливе, але не очевидно, це овочі. Овочі дуже класно робити саме в духовці. І я обожнюю там пекти капусту, що цвітну, що білокачану, що брокколі, а ще мікси заморожених овочів взимку, а ще помідори на гілочці. Єдине для мене перець – це отой один овоч, єдина та штука, яка, на мою думку, більше пасує аерогрилю, але до цього ми дійдемо трошечки пізніше. Пункт другий. Мультиварка. Мультиварка також потребує часу на розігрів, але вона дуже добре тримає температуру і тиск. Тому це моя незамінна штука для бульйонів і томленого м'яса. Величезний плюс мультиварки в тому, що коли я там готую бульйони, я використовую тільки її. Мені не потрібна ані сковорідка, ані духовка для того, щоб зробити повноцінний, глибокий, дуже насичений бульйон.
По-перше, на бульйони, якщо вони м'ясні, дуже круто використовувати те м'ясо, яке має кістки та шкірочку, або щось одне із цього, але в комбінації воно буде завжди смачніше. Наприклад, бульйон на індичому стегні вийде значно смачніший, ніж бульйон на індичому філе, ну і, відповідно, бульйон на курячих гомілках буде смачніший, ніж бульйон на курячому філе. Якщо у вас немає ані гомілок, ані стегна, ви можете просто взяти філе індички і також до нього докупити яловичі кістки. Яловичі кістки коштують екстра дешево, я зазвичай беру їх в велику торбу на десять гривень, кидаю в морозилку і потихеньку дістаю для того, щоб готувати свої бульйони. Перш за все, для того, щоб у вас вийшов класний бульйон у мультиварці, вам треба спочатку все обсмажити. Правильно, ми спочатку смажимо, не варимо. Ви кидаєте своє м'ясо, якщо у вас воно шкірочкою, то шкірочкою донизу, якщо воно у вас із кістками чи жирком, то цими кістками чи жирком також донизу. Ви це кладете в мультиварку, ставите режим смаження, закриваєте кришку, вона розігрівається хвилин десять і потім хвилин п'ятнадцять буде смажити ваш продукт. Ви побачите, що шкірочка закарамелізується, вона стане хрусткою, жирочок просто витече із цих шматочків м'яса. І потім на цей жир, який повитікав із м'яса, ви закидаєте ваші овочі, які вам цікаво туди додавати. Я зазвичай туди кидаю моркву, часник, цибулю і часом, якщо у мене є настрій, я туди кидаю ще корінь імбиру. Також кидаю, також ставлю на смаження. Важливо, щоб всі овочі ви перемішали, щоб вони були внизу під м'ясом, і хай вони також смажаться. Якщо ваші овочі підгорять, нічого, так буде навіть смачніше, це дасть приємний димний післясмак вашому бульйону. До речі, ще одна штука, яку я часто роблю до бульйонів у мультиварці, я зберігаю основи від капусти брокколі або цвітної капусти, коли я її готую. Тому що на оцьому стеблі, на якому ростуть суцвіття брокколі або цвітної капусти, в ньому ще дуже багато смаку. І якщо ви його також закинете в бульйон, це також буде дуже смачно. Ну і після того, як все добре обсмажилось, ви додаєте сіль, спеції, заливаєте водою, закриваєте мультиварку. Якщо ваша мультиварка вміє тримати тиск, то ви закриваєте так, щоб вона була герметичною, і ставите режим варіння. Зазвичай у мультиварках режим варіння – це режим, в якому щось доводиться до кипіння і кипить приблизно півгодинки. Вам треба поготувати це на режимі варіння, а потім, коли він вимикається, ви вмикаєте режим томління. Саме тому я роблю цю страву надвечір. Режим томління триває п'ять-шість годин. Тому з вечора я все скидаю в мультиварку, все просмажую, проварюю, перед сном вмикаю на мультиварці томління і спокійно йду собі спати.
Поки я сплю, мультиварка на повільній температурі і під високим тиском буде вам вварювати смаки м'яса, смаки кісток, смаки ваших підпечених, а може і навіть підгорілих овочів у воду, яка стане вашим бульйоном. І потім, після того, як мультиварка вимкнеться, вона ще певний час, приблизно годину, залежно від марки мультиварки, вона ще буде підтримувати температуру і тиск, тобто готування буде продовжуватись. І тому зранку, коли ви прокинетесь, ви побачите, що у вас є готовий, повністю виварений, гарячий бульйон, а квартира ваша не пахне бульйоном. І це дуже класне відчуття, коли у вас одразу є кілька літрів бульйону, який можна використати до супа, до підливки, для того, щоб приготувати різотто, а ще для того, щоб охолодити його, розлити по формочках для льоду і заморозити, і діставати в будь-який момент, коли вам це згодиться. І весь цей час ви тільки нарізали овочі, нарізали м'ясо і натиснули кілька кнопок.
Дякуємо, що ви з Sebto. Підписуйтесь, лайкайте, залишайте зірочки та коментуйте.
Так, я фанатка мультиварки. І якби я не була ще більшою фанаткою аерогриля, то цей випуск, мабуть, присвячений був би саме їй. Ну і ще в мультиварці дуже класно робити томлене м'ясо, воно готується приблизно так само, як бульйон. Я обсмажую овочі, обсмажую м'ясо, просто в кінці я не додаю рідину перед тим, як ставити це на томління. Єдиний виняток, коли, наприклад, у мене це куряче чи індиче філе, в якому рідини, ну, трошечки менше, ніж в іншому м'ясі. І тоді я можу, наприклад, додати зовсім трохи пива, вина або вже готового бульйону. В усіх інших випадках, наприклад, якщо я готую яловичину або свинину, я навіть не додаю туди воду, тому що із овочів і з м'яса буде витікати достатньо багато соку, і в парах від цього соку м'ясо буде томитися. Не бійтесь залишати м'ясо на томлінні на дві, три, чотири години. Воно після цього абсолютно ніжне і його дуже класно використовувати для будь-яких страв в салати, в супи, або просто гарячим класти в сендвічі і зверху класти шматочок сирочку. Ну і моя мама, наприклад, дуже любить готувати у мультиварці каші. Я з цим ніколи не заморочувалась, але моя мама знайшла, як на своїй мультиварці ставити таймер, і вона насипала з вечора кашу, заливала її водою, могла одразу до неї додати якесь м'ясце або те, що вона хотіла приготувати з цією кашею, закривала і ставила таймер, і лягала спати. І коли вони з татом прокидалися, у них уже була готова гаряча, свіжесенька каша із м'ясом.
Мені ще насправді дуже подобаються рецепти, коли люди кладуть у мультиварки куряче стегно, звісно, шкірочкою донизу для того, щоб воно найкраще віддало всі свої смаки, аромати і добре підсмажилось. Засипаються зверху якоюсь крупою, наприклад, це може бути рис, кидають туди зверху ще й кімчі, закривають і в результаті отримують дуже класну страву, яку вони просто перемішують, в кінці витягають ці кілька кісточок, які повністю відстають від решти курячого стегенця і мають також готову повноцінну класну страву. Ну а ми переходимо до одвічного джерела мемів кулінарних тіктоків – аерогриль. Аерогриль дуже швидко переганяє повітря, і саме тому там не дуже добре готувати великі шматки м'яса. Вони пересихають до того, як повністю проготуються. Але він тягне відносно небагато енергії, і в блекаути я навіть змогла доготувати, пам'ятаю, якусь страву в аерогрилі, підключивши його до EcoFlow. І саме в аерогрилі дуже зручно готувати маленькі шматочки м'яса. Це можуть бути, наприклад, курячі нагетси чи крильця. І якщо ви їх підготуєте, наприклад, у паніровці і злегка збризнете зверху олійкою, поставите на високу температуру в аерогриль, то у вас вийде дуже класна хрустка страва, яка зовсім не потребувала олії. До речі, саме тому його і називають часом безолійним фритюром. Що я люблю готувати в мультиварці? По-перше, це картопля, особливо заморожена. В якийсь момент я привчилася купувати собі кількакілограмовий пакет дольок картоплі, яка заморожена і підготовлена до того, щоб ви її кидали у фритюр, але просто я її збризкувала олією і відправляла в аерогриль. І отримувала хрусткеньку картоплю, як з будь-якого дайнера, але з дому і без зайвої олії. Також саме у мультиварці я люблю готувати фалафелі. Я просто не люблю використовувати багато олії, у мене серце крається, коли я бачу, скільки олії мені треба на те, щоб посмажити кілька фалафелів, тому я довгий час намагалася привчитися, як їх робити з мінімальним використанням олії. Колись я пробувала робити фалафелі в духовці. Це виходило, це було прикольно, але за рахунок того, що в духовці навіть під час конвекції немає такого сильного потоку повітря, фалафелі трошки опускалися і ставали злегка щільнішими. А от в аерогрилі вони тримали форму, були пухкими і були абсолютно хрусткими ззовні. Мені дуже сподобалось їх готувати там, і тому я часом наготовую фалафелів наперед, зберігаю їх в морозилці і в будь-який момент ще замороженими дістаю, збризкую легенько олією і відправляю в аерогриль на десять-п'ятнадцять хвилинок.
І ще на першій частині цього подкасту я казала, чому перці, на мою думку, краще готувати в аерогрилі, тому що зазвичай, коли ми готуємо перці, принаймні коли я готую перці, мені дуже хочеться, щоб від них дуже легко відставала шкірочка. І коли я печу це в духовці, то перець може трошечки пересохнути, трошечки перепектися і втратити зайву вологу. Але коли я кидаю перчик цілим або розрізаним на половинки в аерогриль, така швидка циркуляція повітря настільки добре припікає йому шкірочку, що шкірочка дуже швидко стає чорною, вздувається такими вулдирями, і її буде дуже легко зняти, а потім ці гарячі почищені від шкірочки перчики можна збризнути олійкою, додати солі, свіжого часничку, закрити в герметичному лоточку, і у вас будуть ідеальні перці на будь-які сендвічі і супи. Ну і ще, як лайфхак, я чула варіант, що м'ясо можна робити у аерогрилі з замороженого стану. І я не кажу зараз про якісь курячі стріпси чи курячі нагетси, їх я зазвичай кидаю замороженими в аерогриль. Я кажу про щось схоже на стейки. Я поки не ризикнула цілий красивий заморожений стейк кинути в аерогриль і подивитися, що з цим вийде. Але якщо ви відчуваєте в собі трошечки більше ентузіазму і азарту, то ласкаво прошу це спробувати. Як це теоретично має працювати? Як я вже казала на початку, коли ви кладете великий шматок м'яса в аерогриль, аерогриль дуже-дуже швидко циркулює повітря. І щоб всередині м'ясо добре проготувалося, треба, щоб воно ззовні аж занадто пересохло. А якщо ви кладете туди заморожене м'ясо, то воно буде всередині цього аерогриля розмерзатися. Вода, яка, власне, і заморозила це м'яско зсередини, буде поступово там прогріватися і рівномірно його проготовувати, а шкірочка, за рахунок того, що вона спочатку була замороженою, вона буде утворюватись поступовіше. Теоретично це має спрацювати. І я обіцяю, що я це колись спробую, запущу у себе в інстаграмі результати, але так як поки я цього ще не пробувала, я даю вам це просто як ідею. А, ну і важливий момент. Не вірте рекламам аерогрилів, які показують, що чаші аерогрилю можна повністю забивати продуктами. Якщо ви бачите рекламу, де дістають чашу аерогриля, а там величезна ціла курка засипана просто горою картоплі, так воно не працює. В будь-якій інструкції до аерогриля буде написано, що продукти в аерогриль треба класти так, щоб між ними була циркуляція повітря. Тому що це, власне, так працює аерогриль. Він ганяє повітря, і це повітря проготовує ваш продукт. Якщо ви напихаєте все настільки щільно у чашу вашого аерогриля, то він не зможе нормально працювати, і тоді результат буде не таким класним.
Ну що, готові вибирати, що вам найкраще треба для кухні? Але перед цим я вам нагадаю, у кожному із цих елементів техніки можна приготувати м'ясо. Воно буде смачним, воно буде соковитим, воно буде з якоюсь шкірочкою. Просто нюанс буде в тому, якого розміру ви першопочатково візьмете це м'ясо. Або, наприклад, випічка. Буде різний ефект. Я в своєму аерогрилі колись готувала маленькі заморожені круасанчики, і це вийшло класно. І їх я також готувала в духовці, і це вийшло класно. Але я б їх ніколи не змогла зготувати в мультиварці, тому що там є тиск, і їм би не було куди підніматися. Зате у мультиварці я можу робити абсолютно ніжний бісквіт, в якому не буде шкірочок і який я буду дуже легко розрізати для того, щоб робити із нього коржі для торта. Ну і, звісно, каші. Каші я готувала як в мультиварці, так і в духовці. В духовці я просто робила чашу із фольги, засипала туди гречку, засипала разом з гречкою кубики замороженого бульйону і кидала туди різні овочі, замотувала цю фольгову кишеньку, і вуаля, у мене була гречка в духовці. То що обрати? Для мене у кожного із цих приладів є своє унікальне застосування. Але якби довелося обирати, то дивіться, аерогриль – це щось таке для холостяцького життя або для пари, коли вам не треба великий девайс, коли вам треба швидко приготувати щось класне, коли вам треба зробити щось хрустке, свіже, класне, без зайвої олії. Або, якщо ви живете самі, в аерогрилі можна просто дуже швидко і дуже класно розігріти два шматка піци, не гріючи всю духовку. Духовка для мене – це як про мистецтво. Там можна робити хліб, там можна робити прекрасні кекси, там можна робити цілі запечені курки чи качки. Тому я навряд чи колись відмовлюсь в своєму житті від духовки, тому що мені дуже подобається, як вона працює. А от мультиварка – це така утилітарна і дуже родинна штука. Вона зробить бульйони, вона зробить дуже смачне м'ясо, вона зробить кашу на всю сім'ю, і вона насправді вимагатиме від вас найменше зусиль для миття, тому що в мультиварці є тільки одна чаша, яку вам треба буде помити після всього, і все, вона готова до використання. Це вам не духовка і не аерогриль, де вам треба віддраювати від того, що там позасихало або попідпікалося, для того, щоб заново поставити його і щось спекти. Що ж, товариство, я сподіваюся, що сьогоднішнім епізодом я вас не заплутала ще більше, а дала приблизні напрямки, куди вам треба обирати, якщо ви думаєте над якимось тільки одним елементом техніки у вашу кухню. Я бажаю вам всього найсмачнішого, найпростіших і найкращих рецептів і почуємось вже невдовзі. Смачного!